Всім доброго ранку. Друга частина відео про Тошину посилочку. Да, Тошини подаруночки. Я поставила ось там, бачите, в куточку, йому прямо в коробочці яблучка, там сухофрукти різні, насіння, там зернятка різні. І він явно туди дивиться зараз. Він тут частенько гуляє, бо він гризе оту паличку. От зараз він хоче на неї перестрибнути. І трошки боїться, бо бачить ту коробку. Ні, нормально. Так, ось цим він займається півдня, зазвичай гризе оцю палку. І я сподіваюся, що потрошку він зацікавиться все ж таки отією корзинкою, коробочкою, сухофруктами, може захоче коробку погризти, бо це картон, він теж таки любить гризти. Так, дивиться, дивиться. Так, подивлюсь ще звідси. Ну, на це може піти час, звісно, бо я не знаю, як ваші папужки, але мій так довго ну, на щось наважується. Тепер, отут, де він сидить на дроті, отам постійно і в стаканчик какає, я поставила оцю штуку і туди трошки накидала небагато, ну, в основному тут мило, глинокрейда, оце називається, глинокрейда. Це сепія з клітки дістала, він не їсть її там чомусь, може тут буде їсти. Ну і тут трошки, бачите, поклала різних травок, от, е, якийсь, якась квіточка. В общем, тут трошки може зацікавиться. В клітку я на е, прищепку повісила оцю штучку. Пам'ятаєте, я вам показувала. От, е, бачила, як він підійшов її і клюнув, <laughs> і пішов далі їсти. Тобто він її не боїться і, маю надію, буде гризти. І отуди теж мілочок поклала, там, де його підкормка, туди теж крейду поклала. А що ти там гризеш? Листочок? Да, листочок там він гризе. От любить бумажечки гризти, я йому там поклала, бачите? Він їх гризе. Ні, туди не можна. Ні. Тоша, навіть і не думай. Дивіться на нього. Тоша, ану геть звідти.
Геть звідти. Не боїться камеру зовсім, бачите? Хочу його прогнати камеру, бо не достаю рукою. А він не тікає. Тоша! Ладно. Поставила туди той стаканчик, але я... він там і стояв, щоб він туди не ліз в куточок. Але він на нього заліз вчора і намагався так, на ципочках стає і дістає оцю штуку гризти любить. Оце ж бачите, дивіться, що він тут. Ну, це не він, це лайма в свій час не робила. А я ось від Тоші тепер. Бутилка відпала трошки. Отаку штуку зробила. Він начебто перестав сюди цілитися, але знайшов вільний шматочок і має на нього око, да? Тоша? Давай ми звідси підемо. Отам у тебе є цікавинка. Ану. Тут стою на стільці. Що там Віка тобі принесла? Ану, піди подивись. Піди подивись, що там у тебе? М? Там вкусняшки, смаколики для Тоші. Для Тоші смаколики. Сьогодні, мабуть, буду прибирати, бо вже натрусив мені пір'ячка, накакуняв. Да, Тошик? Це ти наробив? Ну і довго будемо там стояти? Я тут буду стояти на стільці. Може, давай кудись топати вже ножками? Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Тоша, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тоша. Думає, думає. Ой. Думає, що робити? Що це тут Віка придумала і вже знімає? Чого вона від мене чекає? Чого чекає ця Віка від мене? Чекає, що ти підійдеш ближче.
Так, угу. У нього там є ціль. Ладно, хай гризе поки що листочок, папірець, а потім зніму ще вам. От що робити з цим папужкою? Він облизує стелю. Смачна стеля. Гляньте, вже пляма над головою у нього. Тож, щось йому таки не хватає. Ти що, давно уколи не отримував? Ага, от туди достати, та. От там погризть. Ай. Не можна це робити, не можна. От що, от як цю пташку відучити від цього? Що робити? Скажіть мені, будь ласка. Що робити? Щас спробуємо отак замаскирувати, щоб він туди просто не міг дістатися. Отак щас прямо максимально закладемо високо. Да? Ну, які ще варіанти? І тільки так. Подивимось, як це спрацює. То він зараз сюди добереться. Так, а тут треба отак зробити. Ой, капець, капець. Спробуємо так. Тут він теж все облизує. Оту етикетку, штрих-код облизує. Чого тобі не вистачає у житті, скажи мені, будь ласка. З останнього кадру пройшло кілька днів. <laughs> Бачите, що тут у нас? Так, ось цю штуку я добре помила. Я її спочатку замочила, вона полежала в мене в тазіку з водичкою, і потім я її потерла ще мочалочкою, щоточкою, в общем, все помила. Мені так сказали зробити. І зараз хочу сюди напхати оцієї травички різної. Зараз це зроблю і поставлю також Тоші, щоб він, може, він буде гризти. Цю штуку зазвичай наповнюють фруктами, різними гілочками, отак от, щоб папужки гризли. Але це в більшості люблять робити корели і, ну, от ці великі, більш великі папужки, а хвилястики менш таким страждають, <laughs> ну, заняття. Але я спробую, може, Тоша теж захоче.
Фрукти я туди не буду запихувати, бо ну, він мало їсть фрукти, тому а, вони там просто почнуть псуватися. І цей. А отак от, отак от я зроблю. Щас сюди ще щось. Ромашка ось. Так, от зараз зробимо. О. Ну і він цього буде боятися спочатку, але все ж таки, думаю, так, треба кудись поглибше, щоб мені на голову це не падало. Отак от. Так, ну ота барикада спасає від Тоші карнізи. Тож, питання вирішене. Звісно, естетично мені не подобається, як це виглядає, але що робити? Що робити? От, фрукти він не їсть, коробочку трошки отут погриз, коли сидів отут, от, отут, от, гризе трошки коробочку. Переставила цю штучку сюди. Поки що не бачила, щоб він гриз, але воно зверху стояло, я могла і не бачити, неясно. От. Час вже прибирати, бо все тут закакуняв мені, але трошки зараз я е, немає часу, коротше, на це. Тож, е, тож, от на цьому етапі ми. А, ще покладу оцю штуку йому от сюди. Теж він тут гуляє. Хай, може буде гризти. Теж я її помила, її замочила, вона відкисала, і потім я її, ну так, зверху, по крайній мірі, помила. Ну, побачимо. В наступному відео вже вам покажу, чи розкажу, гризе він це чи ні, бо сьогодні, я думаю, навряд чи він наважиться. Хоча давайте спробуємо його туди, щоб він полетів. Ку-ку, я до тебе. Ходімо, подивимось, що там? Боїться. <laughs> Куди ти тулишся, Тошик? Е? Ні. Улетів. Маленький стику... сцикунчик маленький. Ти маленький мій сцикунчик, да? Ти трошки боявся. Боявся, моє сонечко, ти боявся. Ну, в общем, поки що так. А якщо будуть якісь новини, то я обов'язково вам зніму і покажу. Поки що, бачите, він боїться цю штуку, але Але я думаю, що згодом він все ж таки туди полетить і, по крайній мірі, буде сидіти на своєму улюбленому місці. Да? Бо там він дуже любить сидіти. І таким чином він таки наблизиться до тієї штуки. Тошик ліняє, бачите, вся голова у нього в струпаках таких. Напишіть, ваші папужки ліняють зараз. Я думаю, що всі на весну, весною. Да. Чо лапи холодні? Тепло ж дома. Лапки трошки такі, ну, не теплі, скажімо так. Моє сонечко. Незручно, да? Давай поможу. Отак. О, все. Дивись, у віконечко буде дивитися зараз. Да? Все, любі мої, всім пока-пока. Бувайте, приходьте ще, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі залишайте і підписуйтесь на канал обов'язково. Всім бувайте!